На ранок сьомого грудня зафіксовано дефіцит в енергосистемі України. Для збалансування системи Україна застосовуватиме аварійну допомогу зі Словаччини, Польщі та Румунії. У Національній компанії «Укренерго» наголосили, що унаслідок похолодання в енергосистемі виникла важка ситуація і споживання перевищує прогнозоване на два цілих сім десятих відсотка. Це еквівалентно роботі двох додаткових блоків теплових електростанцій. Але на електростанціях наразі немає вільних потужностей. На деяких блоках теплоелектростанцій тривають ремонтні роботи, а сонячні електростанції не можуть працювати на максимумі своїх можливостей через щільну хмарність по всій країні. У цьому зв'язку українців закликають ощадливо споживати електроенергію. Водночас ліміти споживання не запроваджувались, графіки відключень не вводилися та не прогнозуються.